Буде.
А що ви хотите?
А ми.
Просто?
А? Опитування, так, опитування. О, добре. Там як, щоб мене.
Ні, ну краще тут, краще сюди біля квіточок.
Так.
Якщо ви можете, то сюди стати.
От, відповідайте так, як думаєте, тут немає правильних чи неправильних відповідей, тобто.
Століття — це великі події, вони трагічні. Це Перша світова війна, Друга світова війна. Я вважаю, ще світова подія – це винайдення ядерної зброї.
Так, ну, війна в Іраку. Війна в Іраку. Ну, війна в Ізраїлі. І третя така, що в світовій історії. Підказує щось, ні?
Наша Родина. Війна наша Родина.
Ні, то у нас вже ж 21 століття. Ну так я не можу пригадати.
Ну, Перша світова війна, Друга світова, відповідно. Ну і особисто на мою думку, це Чорнобильська.
Ну, депресія велика, напевно, світова війна друга. Ну, я би відніс ще до такої третьої події.
Ну, рождення дитини, внука, рождення. Це одна подія. Друга подія. Ну, все було добре, без війни було. Саме таке головне для нас.
Зараз історики не знаходять однієї відповіді на це запитання, але я вважаю, що Другу світову війну розв'язали як керівництво Радянського Союзу, так і Німеччини.
А кто его знает? Никто не знает. Может, Сталин развязал, кто его знает.
Уже моя думка, уже разжевали, уже всем разжевали, что Сталин совместно с Гитлером они варили эту кашу, сварили, в конце концов. Мы едим то, что получилось. Это что, фильм пишет?
Ну, я знаю, ну не з наших, не якісь, не можемо понять, хто розв'язав, бо живемо в якомусь такому непонятному мірку.
Ким була розв'язана Друга світова війна? Тобто хто розпочав Другу світову війну?
Оце що зараз?
Друга світова, Друга світова, Друга світова.
Ну, це спорний вопрос, звісно, кажуть, що це Гітлер.
Ну, А ваша думка?
Я не буду казати.
Ну кажіть, кажіть, от ваша цікаво почути вашу цікаво почути вашу думку.
Ну, і Сталін хороший, і Гітлер хороший, всі вони миром мазані. Ну так, кажуть, що Гітлер почав.
А ви як думаєте?
Не знаю.
Ну ви кажете, що от казали, так, ніби натякали, що ви маєте якусь іншу думку, ні?
<laughs> Ну, не знаю. Просто я читала, що
Сталін.
Сталін, так однозначно, да?
Да, він просто не встиг, він не встиг, він не встиг просто.
Ну, в цілому, я думаю, Я, ну, вважаю, ну, нащо про Гітлера говорити, якщо всім так зрозуміло, хто такий Гітлер. Ну, не Муссоліні ж розв'язував цю війну. Я думаю, що там вплив Сталіна і в якійсь мірі Гітлера.
Другу світову війну хто розв'язав? Другу світову війну розв'язала Німеччина.
Німеччиною, звичайно, в 39-му, 1 вересня, нападом на Польщу.
Так, ну
Ну, я би сказав все одно, що Чехословакія. Тому що все-таки це теж офіційно, то, звичайно, Польща. Це так.
На Польщу.
На Польщу? Угу. А війна?
Польщі. Розділ Польщі між сферами впливу Радянського Союзу і Німеччини.
На Польшу. 1 сентября 39-го. Я в школе учился.
Ну, я так не пам'ятаю, на Польщу.
Ну, на Польщу, мабуть.
Что?
Різні фігури, два диктатори, і не дуже цього скривали, як кажуть. Це Спільне у них таке.
спільне. А відмінна риса?
Та майже нічого у них відмінного немає, бо таємні оце переговори між Сталіном і Гітлером, це вже говорить про все. І спільний парад в Ризі.
Ну, Гітлер любив свій народ, а Сталін якось, ну, а Сталін ділив свій народ на расово вірних і націоналістів.
Що вони оба захватчики, це ясно. Що вони жорстка така в них характер. Хоча вони в душі були такі м'ялкі.
Мелкі?
Так.
Ага.
Мені так кажеться.
Ага.
У них було багато комплексів і вони так війною показували, що от вони такі герої.
Ага.
Так ми...
А что может быть? Ну, один грузин, другой, кто там, австриец, вот это вот.
Я думаю, що спільного у них мало. Ну, бо Гітлер все-таки геній, а Сталін хто?
Він, ні, ну...
Ну, деспотично сильні особистості і, ну, не сповнена розуму.
Заказывали? Да, какой рецепт? Подожди, мальчик, мальчик. Вот это ваш? Меня... Шарики, надо шарики. Не, шарики, не, там надо.
Для тих, хто пережив цю війну, це день перемоги. А вже для істориків, для політиків вони зараз історію переписують. Ну, я вважаю, це перемога народу над тоталітаризмом.
Ну, може, яке значення надають? Чи це перемога остаточна?
От для вас завершення Другої світової війни, от що це? От що ця подія для вас означає?
Та що це? Перемога?
Перемога, так?
Перемога. Над гітлерівцями, над те саме, над тими захватчиками, що на нас напали.
9 травня – це рівно 3 дня до дня святкування Дня Матері.
Ні, 9 травня.
Ну так я ж і кажу. А що таке 9?
Добре, я перефразую. Завершення Другої світової війни, от що воно для вас означає?
Друга світова війна закінчилась явно не 9 травня, а вона закінчилась пізніше. Все-таки Японію ви пам'ятаєте? От. А 9 травня, ну я вважаю, 9 травня – це результат пропаганди Радянського Союзу.
День Победы.
А вот как вот, вот раньше к 9 мая относились вот так вот, более как это победа?
Не, я всегда считал так, что День Победы – это тех дедов, которые, будем говорить, ну, ее
отдавали свою жизнь.
Да.
Это их праздник.
Да, я работал с дядей Васей Красовым, царство ему небесное. Это был такой скромный человек, я даже не знал, потом уже узнал. То есть у него на похоронах, что он кавалер, оказывается, 3 орденов славы. Вот это его был праздник. Вот таких людей был праздник.
Громадяни, одним словом, дозвольте здивувати, одним словом. Будь-яке слово ваше назвіть, предмет чи поняття, будь-яке слово, предмет или понятие, любое слово.
Вторая мировая война.
А глянец поистерся, потускнели снимки, и на свете стало их намного меньше. В пыльных гимнастерках, снявшихся в обнимку, самой долгожданною из женщин. Песня про победу.